Шановні вінничани, вітаю вас у 2023-му. До вашої уваги випуск новин від ситуаційного центру. 30 грудня о 14:25 камери відеонагляду зафіксували ДТП на вулиці Пирогова. Водій автомобіля «Renault» при перестроюванні не впевнився в безпечності своїх дій і допустив зіткнення із автомобілем «Jaguar». Автівки зазнали пошкоджень, тож до місця події прибули патрульні поліцейські. Втім, зрештою, дану пригоду вирішено за згодою обох сторін. Інша автопригода трапилася 31 грудня близько 19 години на перехресті вулиць Данила Нечая та Якова Шепеля. Водій автомобіля «Міцубісі», виконуючи маневр повороту ліворуч, не надав перевагу у русі автомобілю «Нісан», що рухався йому назустріч. Внаслідок аварії, на щастя, ніхто не постраждав. Патрульні поліцейські склали на винуватця, а саме кермувальника «Міцубісі», протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. 3 січня о 7:58 трапилась дорожньо-транспортна пригода на перетині вулиць Пирогова та Заболотного. Водій автомобіля «Фольксваген», виїжджаючи із другорядної дороги на головну, здійснив зіткнення із автомобілем «Ауді». Обидва легковика отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Згодом з'ясувалося, що учасники ДТП склали європротокол та мирно роз'їхались. Також вчора близько 15:30 на площі Калічанській зіткнулися дві автівки. Водійка автомобіля «Нісан» при зміні смуги руху допустила зіткнення із автомобілем «Дачія», який рухався у попутному напрямку. Від удару машини зазнали пошкоджень. Оперативно до місця події прибули патрульні та невдовзі повідомили, що кермувальники вирішили дану пригоду шляхом складання європротоколу. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.